Всім привіт! З вами канал LC Work, і ми розпочинаємо новий сезон в новому форматі. Це відеоформат. Як ви бачите, ми в студії і готові для вас пилити контент, так що це подкаст WorkАнуті. Зі мною сьогодні соведуча Дар'я.
Тимур, дякую, що запросив мене бути твоєю соведучою. Ми будемо в наших підкастах говорити про складні теми в роботі, про проблематики, з якими стикається кожен із нас, і як зробити так, щоб робота приносила лише задоволення.
Так, ми сьогодні будемо говорити про саме про віддалену роботу, про тайм-менеджмент, як зробити свій план по роботі, коли ти на, саме на віддаленій роботі поза офісом.
До речі, тобі подобається більше онлайн чи офлайн формат?
Я за мікс. Я за мікс, тому що в цьому є певна, ну, певна така краса, коли ти і можеш попрацювати в офісі, там більш продуктивно це все виходить. І поза офісом вдома, коли це все спокійно і немає, не витрачаєш час на дорогу до офісу, не витрачаєш час, ти можеш прокинутись і зразу працювати там, вмитися і до комп'ютера. Це класно. І давай підрезюмуємо, які саме плюси і мінуси у віддаленій роботі, і як ти взагалі відносишся до того і до того.
Дивись, я до моменту, коли ми в двадцять другому році більшість компаній пішли на віддалений формат роботи, здебільшого працювала в офісі, і карантин нас допоміг підготувати до такого непростого двадцять другого року. Перші дні на карантині, коли нас відправили на віддалений формат роботи, для мене були досить складні. Я ніколи не працювала в онлайн форматі. Мені було потрібно налагодити комунікацію з командою, проконтролювати, щоб всі вони виконували свої задачі відповідно до кей пі ай, щоб ми не просідали. В двадцять другому році, коли ми пішли вже в онлайн формат повноцінно, процеси вже були налагоджені, і запуститися заново в онлайні було досить просто. Нам потрібно було буквально один-два дні, щоб наладити всі технічні якісь нюанси, і після цього робота пішла. Якщо зараз говорити про те, що ми виходимо в офіс, то все-таки я тебе підтримую і я за мікс, щоб людина могла працювати і в команді в офісі, підтримувати робочу атмосферу, і щоб людина могла залишитись наодинці зі своїми думками робочими, можливо, десь потрібно покреативити в тишині за чашечкою кави, за чашечкою чаю. Тому я за мікс. Якщо ми будемо говорити про плюси і мінуси, буду в першу чергу хочу сказати про мінуси для керівництва, для бізнесу.
Угу.
Те, що бізнес не може повноцінно проконтролювати а, команду, як вони працюють, наскільки вони відповідально ставляться до своїх а, задач.
У мене одразу таке питання, а як же кей пі ай?
Так, кей пі ай, звісно, є. кей пі ай – це основний а, тип перевірки, наскільки людина відповідально ставиться до своєї роботи, але а, деяким співробітникам потрібно, щоб їм допомагали а, в робочому процесі, контролювали їх час, щоб давалися задачі, щоб можна було швидко звернутися і отримати відповідь. Тому не всі можуть працювати повноцінно онлайн на постійній основі.
Угу. Звертаючись до цього міксу, ти знаєш такі компанії, де є саме такий мікс, де можна е, зміксувати і віддалену роботу, і в офісі, де ти там, не знаю, три дні ходиш в офіс і два дні е, ти вдома.
Я знаю, що в Україні досить багато ай ті-компаній, і ай ті-компанії здебільшого працюють віддалено. А в гемблінгу компанії почали використовувати такий формат роботи десь останні два роки, от з карантином в них навіть з'явилися такі можливості, як те, що команда може обирати свій робочий графік, не лише це буде формат віддалено або офлайн, а навіть і година, в якій їм зручно працювати. Звичайно, під контроль сі і о або проджекта, продакта, але така можливість є. Сказати, що в Україні це масово, ні, не можна, але вже в деяких сферах почали з'являтися компанії, які залюбки відходять на віддалений формат.
Дозволяють це. Ти сказала за те, що кей пі ай є, контролювати є, але є проблеми. От де знайти ту золоту середину, щоб керівник міг проконтролювати віддалену роботу спеціаліста, щоб це не було так, що ти нависаєш на свого спеціаліста, ти йому його давиш, йому це, звісно, не подобається. А, і щоб контроль був, щоб таски виконувались, де це золота середина, як ти вважаєш?
А, дивись, золота середина, в першу чергу тобі потрібно от тиждень-два, в залежності від того, як ти швидко а, знаходиш відповіді для себе. А, проконтролювати, от пропрацювати зі своїм а, співробітником від А до Я цілий день, щоб зрозуміти, наскільки він м, розуміє, що йому потрібно виконувати самостійно. І щодня проводити мітинги. Ти тиждень попрацювала з людиною, ти потім даєш йому можливість свої задачі вибудовувати таким чином, щоб йому було комфортно працювати і щоб він міг самостійно розподілити свій час, щоб він розумів, що у нього є відповідальність, має бути стояти чіткий кей пі ай. І щодня проводити мітинги, щоб людина змогла розповідати про свої досягнення, які він зробив завчора, за тиждень, які результати і який в нього прогрес по певних моментах. Людина, якщо стопається, їй потрібно індивідуально або в команді дати можливість розповісти, в чому її проблема і що потрібно підсказати.
Якщо керівник не довіряє своїй, своєму співробітнику і на постійній основі потрібно контролювати, скоріше за все, тут є проблема вдвох: або в проджекті продакту, в керівнику, або в співробітнику, і потрібно щось змінювати. Або продакт змінює співробітника, або він учиться довіряти людям.
Угу.
Звичайно, кей пі ай має завжди бути і завжди виконуватися. кей пі ай – це отакий рычаг, який допомагає зрозуміти, де є просідання в команді і що потрібно підтягувати.
Угу. У мене таке питання за саме за мітинги. Ось я також е, був в ролі керівника і була в мене команда. Коли ми робили ці мітинги, я розумію, що їх потрібно робити, але виникали такі питання, а чи потрібно саме кожного дня робити мітинги? Тому що є такі операційні задачі, які виконуються кожного дня. І тільки і ти звеш на мітинг всіх. І тільки там у одного ти там починаєш якось там більше в процеси. Не то, що ти вникаєш в процес, а ти е, з, з ним обговорюєш якусь, якусь проблему чи ще щось. А всі інші, ну, просто втичуть. І як, чи потрібно саме всім бути на мітингу і проводити їх саме кожного дня?
Тут керівник має для себе вирішити, чи є в нього люди, яким от потрібно щоденні мітинги. В мене є в команді розподілено на групи. Є редакція, є маркетинг, з якими я окремо проводжу мітинги. Можу сказати, що окремим людям в маркетингу я довіряю на сто відсотків, і їх не обов'язково можна було б запрошувати. Але коли в тебе команда невелика, і якщо ти будеш щодня лише запрошувати там окремих людей, вони будуть відчувати, що з ними щось не так, і, скоріш за все, це буде негативно впливати на роботу. Тому потрібно проводити загальні мітинги, щоб інші також були присутні, для того, щоб він побачив, що от до нього там до якихось питань одні й ті самі питання щодня повторюються, значить, у нього там є моменти, які потрібно підправити, але тим не менше він не один, він з командою, і команда, якщо що, йому може допомогти.
Вмикалися в процес.
Тайм-менеджмент. Що це таке і як ти для себе формуєш тайм-менеджмент?
Тут таке питання, я хочу, по-перше, сказати про такий, таку термінологію в Agile. Я колись працював в компанії, яка займається саме бізнес-освітою, і там, ну, була можливість ходити на тренінги по project менеджменту. Там я Пройшов великий курс півроку, ходив на нього по маркетингу, і там, що на, я засвоїв на project менеджменту, що є такий план, є така методологія, як agile, де є scrum доска, де є ці програми з таск-менеджери, де ти можеш на своєму борді розкинути свої таски так, пріоритетні, де ти перед цим будуєш backlog. У тебе є такий backlog задач, де ти потім переносиш їх в роботу, витаскуєш по одній. Сьогодні буду це робити, і сьогодні це буду робити. А є ще у тебе якась операційна задача, що ти виконуєш кожного дня. То вона в мене там вже в часі, я знаю, за скільки я роблю, там за час я роблю свої операційні задачі. І вони в мене кожного дня стоять в цьому борді. Потім я перетаскую якісь інші задачі і також по ним якось вибудовую тайм, за скільки я її зроблю. Там за сьогодні планую. Можливо, цей таймінг він буде трошки рватися, десь більше я буду його робити, десь швидше. Тож я, я навіть в побуті для своїх побутових якихось тем, задач, там, вне роботи, в мене є Trello. Зараз така реклама буде, якої ми нам не проплатили. Є, є Trello, і я ним користуюсь просто в побуті. Просто собі накидав, мені так, в backlog. Оце, оце це треба зробити, ще докидаю. А потім я ще їх виконую поза роботою. Це крута тема, так що такий лайфхак, користуйтесь. І ось так я собі вибудовую цей тайм-менеджмент.
До речі, пропоную тобі, нам озвучити для наших слухачів інструменти для віддаленої роботи. Ти сказав, є Trello, знаю, є Redmine, Jira, Miro. Можливо, ще є якісь додаткові, ти знаєш, інструменти, які можна використовувати для роботи.
Я... Є ще Microsoft Office, але він дуже складний. Він, я в ньому працював якраз на цій роботі, де саме займалися бізнес-освітою. Вони якось по бартеру там їм дістався цей Microsoft Office, і <laughs> приходилось на ньому працювати, хоча нікому це не подобалось. А, самий класний, ну як для мене, як на досвіді, це саме Trello. Він дуже простий в користуванні, що саме із телефону ти можеш його юзати, що із, ну, із десктопа. Я працював і в Jira, також там більш-менш це більш професійне, ніж Trello, але от ось мені достатньо всього було навіть Trello. Ну, це така, знову, це звучить як просто реклама. Ну, це не реклама, це просто на моєму досвіді я собі так відзначив. Так, ми таку пропустили тему, точніше тезис, як стимулювати колег до роботи. Ось ми проговорили, що є віддалена робота, що є ем, кей пі ай, є е, в нас якісь плани, є там денні, денний план, є тижневий план, є місячний план. Але як стимулювати колег, які працюють, там, у них багато операційки, ну, вони в якоїсь рутині, як їх е, розтормошити і до праці?
Звичайно, в першу чергу це не потрібно забувати про відпочинок для людей, і тому варто проводити регулярно тімбілдинги, зустрічі, мітинги з колегами саме вживу онлайн. Можна організувати онлайн різноманітні ігри і розділивши на команди, давати їм якісь додаткові призи, заохочення для того, щоб люди могли працювати в команді, налагодити відношення. Звичайно, ніхто не відміняв фінансову винагороду. Це одна таких із основних критеріїв в комфортній роботі. Також потрібно, щоб керівник звертав увагу на всі проблематики і запити, які поступають від колег. Можливо, комусь є моменти, коли потрібно відлучитись до роботи, і людина дійсно може попрацювати там лише ввечері, якийсь період часу. Або, навпаки, лише вранці, ввечері не зможе працювати, домовитись а, про комфортний для нього робочий графік.
До речі, хочу тут додати, що в agile методології є такий класний інструмент, як ретроспектива. Коли ти пропрацював спринт, спринт – це там тижневий, ну він буває різний, але там в середньому це тижневий якийсь відрізок часу, коли ти є якась там, ну це здебільшого в ай ті, але можна його і приміняти і в, там, в діджиталі, де завгодно, в принципі. В тебе є спринт, ти його виконуєш, і після спринту робиш ретроспективу з командою. Сідаєш також на мітингі ранковому і проговорюєш, що вам заважало там виконати цю, там, ці ваші задачі, можливо, щось можна оптимізувати, можливо, покращити, можливо, щось потрібно вам в офіс чи не в офіс, якщо віддалено, то віддалено, там, а, ну, якась там, не знаю, фізична, не фізична, якась матеріальна, нематеріальна, щось таке, що вам покращить е, побут в праці. І оце така класна штука, просто проговорювати, що вам ем, заважає, і це ж то, що заважає, просто якось е, всім е, ну, спробувати якось там це утилізувати, так скажемо.
Так що додаю до твого спічу, що ретроспектива – це класний інструмент.
Да, і можна ще додати те, що дуже важливо, щоб команда знала один одного, і, можливо, варто запроваджувати якийсь день про себе. Скажімо так, мітинг відміняється робочий процес, і людина розповідає там про себе, чим вона захоплюється, про своє хобі, про своє дитинство. Ось такі моменти також допомагають команді об'єднатися, і вони можуть взаєморозуміти один одного в деяких моментах. Гаразд, ми з тобою також проговорили про мінуси онлайн формату роботи, а можемо ми з тобою виділити плюси онлайн роботи над офлайн?
На офлайн. З офлайн на онлайн. Ти маєш на увазі.
Угу.
Плюси. Ну, якщо ми кажемо про плюси, то це те, що я сказав, тобі не потрібно їхати з... на роботу, ти не тратиш, витрачаєш час на те, що там, кому за час, кому за, хто навіть там живе за містом за два часа. Треба їхати там до свого офісу і починати роботу. А ти там за п'ять-десять хвилин стаєш, там зробив свій ранковий туалет і йдеш просто до комп'ютера, включаєш, вмикаєш і починаєш працювати. Заварюєш каву чи налаштовуєш собі цей побут. Тож в цьому є великі плюси. Потім також, ну, я не знаю, це можливо тільки для мене, там, ну, наприклад, з їжею, ти не з, з, заморачуєшся, там, щоб брати це там з собою, чи йти кудись на обід, чи ще. У тебе все вдома, ти вже там, ну, під рукою в тебе. А, далі, ну, це ти не витрачаєш там, особливо дівчатка, напевно, це, що ти, тобі треба там привезти там себе накраситись, там, і це, ну, ти, напевно, це <laughs> розумієш. На, на, вдома ти можеш, ну, розслабитись і кайфувати від того, і не задумати про зовнішній якийсь фактор, що тобі це треба зробити, для, щоб піти в офіс. А потім, що, можливо, ще?
Ранковий туалет для дівчат дуже економить час в онлайні.
Ну, я розумію, да, це, напевно, ще якась година часу, ти тупо економиш. Це класно. Можливо, ти додаєш якісь плюси, які ти знаєш.
Я думаю, що людина також може бути, зменшує ризик антистресу, тому що зазвичай дорога до офісу займає там орієнтовну годину, це якщо ми говоримо про великі міста, і дорога до офісу – це завжди стрес, тому що вранці дуже багато людей в метро, в автобусах, десь ти запізнюєшся, це також додатковий стрес. Тому ми тут захищені від збільшення стресових ситуацій в нашому житті.
От. І, до речі, хочу сказати, що ми провели опитування наших соціальних мереж mm-hmm. з приводу того, як люди відносяться до онлайн і до офлайн формату.
Угу.
І хочу поділитися з вами результатами цього опитування. шістдесят сім відсотків за повний робочий день дистанційно, сорок шість відсотків людей за повний робочий день в офісі. Якщо чесно, я думала, буде менший відсоток.
Угу.
І двадцять шість відсотків лише фріланс, і вони не розглядають дистанційний або офісний формат роботи повний робочий день. Тому можемо сказати так, що наші слухачі, глядачі погоджуються, що краще мікс – це найкомфортніший формат роботи для більшості.
До речі, підписуйтесь на наші соцмережі, вони будуть в посиланні знизу під відео цим. І також заходьте на наш сайт LC Work, якщо ви шукаєте роботу або ви шукаєте саме спеціаліста. Там зможете це все знайти. А що хотів ще проговорити, ми все-таки там, якщо ми про тайм-менеджмент, як правильно налаштувати свій тайм-менеджмент на віддаленій роботі? Ось у нас є такі тези, там план на день, да, ми проговорили, там тиждень, місяць. Що ще, які тези ми можемо проговорити?
Відмовитися від перфекціонізму, можу сказати, те, що перфекціоніст інколи заважає виконувати об'ємні задачі. Людина може зациклитись на якомусь елементі, який по факту не робить погоди в, в повному кей пі ай.
Угу.
Тому перфекціонізм все-таки інколи варто відхилити.
І ще хочу тут додати, що е, це буде класно, коли ти зробиш якусь задачу швидко, покажеш своєму керівнику, керівник тобі дасть правки відразу, і потім ці правки ти швидше зробиш, ніж ти будеш добиватися якогось перфекціонізму, ти вважаєш, що це так буде правильно, так, і ти зробиш це за чотири години, потім ще віддаш своєму керівнику, він скаже, а, тут такі ще правки, і ти ще будеш це робити. Краще працювати в команді, щоб це було такий дует, тандем, де ви відразу операційно, швидко це виконуєте, виконуєте цю задачу.
І, і так, тут погоджуюся те, що хочу додати про перфекціонізм, те, що здебільшого правки поступають, це може бути зв'язано з різними співробітниками в команді, від сі і о може бути, від дизайнера, від розробника, від копірайтера, редактора. І,
Ієрархія всіх цих правок.
да, і правки здебільшого вони є, це нормально. І коли перфекціонізму ми доводимо задачу, ми потратили на неї купу нашого часу, зробили от два дня на дні просиділи, а потім тобі приходять правки, і ти сидиш і такий, навіщо? Мене ніхто не любить, условно кажучи, я старався, а мене недооцінили, сам собі допомагаєш створювати проблему.
Ну так, так.
А відмовитись від мультитаскінгу. Тобто, щоб це, якщо там працюєш в маркетинговій компанії, то це складно, тому що задач, тасків багато, і вони нависають, нависають, і це десь тобі ти десь держиш в голові, що тобі ще те треба зробити, а перед цим ще те треба зробити. І це складно. Але якщо є можливість відмовитись від якихось задач і просто а, розрізати їх, що спочатку це зробити, ти нікуди не відволікаєшся, а потім ти робиш інше. Це буде круч, ну, це буде класно, тому що ти зекономиш на більше часу.
Розвантажувати свій мозок можу додати те, що потрібно робити перерви, окрім обіду, ще там десять-п'ятнадцять хвилин, коли ви можете випити каву і посидіти, погладити свого кота, розказати, як ви його любите.
Так, є ще така м, техніка, техніка помідора. Вона, а, я не пам'ятаю, хто її вигадав, Франческо Чирілло, у мене тут, на, мене тут записано. В вісімдесятих роках він вигадав таку, видумав таку техніку, чи на практиці, точніше, напевно. Коли ти двадцять п'ять хвилин працюєш, а п'ять хвилин відпочиваєш. двадцять п'ять хвилин ти не відволікаєшся ні на що, а потім вже ти можеш собі дозволити взяти телефон і там поюзати там свою стрічку Інстаграму чи щось, щоб від, спочатку відключаєш, вимикаєш повідомлення, а потім просто звертаєш на це увагу, якщо тобі це потрібно, якщо тобі це розвантажує мозок. Тому класно пропрацювати двадцять п'ять хвилин, потім п'ять хвилин відпочити. Що, пропоную зробити якісь висновки, підрезюмувати, і щоб наші глядачі зрозуміли на все-таки, що потрібно робити, щоб твої, твоя віддалена робота була краще, класна і тобі приносила тільки задоволення.
В першу чергу хочу звернутися, напевно, до керівників, те, що, як ми бачимо по опитуванню і того, що ми дійшли висновків, все-таки формат мікс найбільш комфортний для більшості співробітників, тому звертайте на це увагу. Другий, обов'язково потрібно робити свій чек-лист задач тайм-менеджмент розподілити відповідно до твоїх задач і твоїх цілей кей пі ай.
Ну так, і щоб керівники користувалися якимось таск-менеджером. Тож висновки ми зробили, напевно, так, всі свої уроки там засвоїли. А ми можемо сказати, щоб ви підписувались, нас стимулювали лайками, репостами, коментарями, вони потрібні. І якщо, до речі, це новий сезон, і якщо ви хочете бути, попасти до нас в подкаст, а це можна зробити, напишіть в коментарі, якщо ви спеціалізуєтесь на якійсь темі, це буде дуже круто, ми її розберемо, ми її проговоримо, і це комусь допоможе з спеціалістів з вашої теми. Тож пишіть це в коментарях, лайки, дзвіночки, підписочка.
І на цьому, напевно, все. Будемо прощатися, будемо завершувати. З вами була Дар'я.
І Тимур. До нових зустрічей!
До нових зустрічей. Пока.